Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Це відео буде коротеньке, але я вважаю, що корисне, хто має копалки, картофелекопалки німецькі KUHMAN. Вона йде типу як решетного типу, і є тут такий один нюанс, є тут сайлентблоки. Оці сайлентблоки, вони мають наружний розмір 34, довжина по посадці 65 і довжина по втулці 72. Ну, я вважаю, що хто з цим стикався, то це є проблема їх знайти. Підскажу, з чого їх можна підібрати. Отак виглядає рідній сайлентблок. Оце все, що від нього залишилось. Це резинка і оце втулка. Тут отвір на 18. Ця втулка має 34 зовнішній, довжина 65, а по втулки має 72. Сайлентблоки можна підібрати з комбайна клас з грохота решетного стану. Він не має 34 також. Тільки що довжину має по цій желізній втулці має 40. Що потрібно зробити? Одну сторону потрібно сторцувати на ширину на 32,5 мм. 32 одну сторцовуєте разом з втулкою. І на один сайлентблок вам потрібно використати 4 втулки. Цю сторону я вже запресував. І ось ви маєте 18 отвір. Тут болт заходить. Зустрічно їх ставите і зажимаєте. І все, ви маєте практично рідний сайлентблок. Комбайн клас. Тільки є ще один нюанс. Якщо встановлювати сайлентблоки і зажимати оцей гвинт, то потрібно решетний стан поставити в нейтральне положення. Нейтральне положення, щоб якби решетний стан відійшов вперед, потім назад, потім цю частину поділити пополам, поставити на цьому розмірі шатуна і тоді зажати гвинт. Тоді сайлентблок буде працювати. Якщо ви цього не зробите, то сайлентблока втулку проверне. Сайлентблок повинен працювати в нейтральний зажим, треба робити в центральній зоні.
Щоб оця відстань, яка йде вперед, назад решетний решето картофелекопалки, ви її ставите в центральне положення і тоді зажимаєте оцей гвинт. Тоді сайлінблоки будуть працювати. Так що дякую за увагу. Кого цікаво, хто буде ремонтувати копалку KUHMAN з сайлінблоками, я вважаю, що у вас вже проблем не буде. Ну, так що дивіться.